Вітаю вас, друзі! Сьогодні у випуску наша вже традиційна рубрика,
Ласкаво просимо в цифрову сучасну Україну.
яку інакше можна назвати приблизно ось отак.
Авакова в отставку, мусоров на свалку.
Я натрапив в інтернеті на одне дуже і дуже цікаве відео за участі працівника поліції та його дружини. Власне, ось вони.
Сниму штаны, блядь, реально.
Як бачите, вони не зовсім тверезі, і я не став би записувати цей випуск, якби не один нюанс. Оця жінка, яку ви щойно побачили, яка не може стояти на ногах, пізніше сіла за кермо, і небайдужий громадянин підійшов до неї, щоб сказати, що так робити не можна.
Девушка, вы не желаете позвонить знакомым, чтобы приехали, забрали вас?
А как тебя зовут?
Петя.
Что он там снимает?
Да я знаю, что ты вроде Вадим, чи Владик, чи что-то такое.
Не-не-не.
Не желаю, мне вот тут за поворот.
Девушка, позовите тогда знакомых своих, пускай приедут, заберут.
Да мне все тут рядом, я живу.
Вона там поруч живе, і якщо вона п'яна поїде за кермом додому, то якщо когось і зіб'є на машині, то це буде теж поруч.
Вы рядом живете, а за углом э, дети бегают.
Успокойся.
Ну, будьте добры.
Успоко... Я вижу, что дети бегают.
Вы выпили только что, ну, не меньше литра пива, даже больше.
Так, давай, ты активист?
Нет.
Снимай на... ка- А, ты уже снимаешь.
Снимаю, снимаю.
Молодец, блядь, красавчик. Мы в одной школе учились. Давай, снимай.
Звоните знакомым.
Ира, он снимает.
Да ну хай снимает. А я буду ехать. Мне за угол все заехать.
Звоните знакомым.
А в чем проблемы?
Хорошо.
І ось отут з'являється наш поліціянт. Його звати Роговий Микола Миколаєвич, і він працює у патрульній поліції Дніпропетровської області. Так, друзі, це наш правоохоронець.
Да ни в чем.
Позвоните знакомым, пускай приедут, вас заберут.
Ой, забыла, как твоя фамилия. В восемнадцатой школе. Я, сука, забыла, как твоя фамилия.
Дело в том, что мы э, детям...
Послушай, не, я, я, вид, я
Да какая разница?
Не,
Ты
видел, ну,
мы
своего.
я...
Ты свою
детям, блядь,
Послушай.
убери.
эти,
Да я видел, я видел, я, я поэтому,
Ну,
чипсы, всю хуйню
поэтому я по-нормальному.
да, рот, да нахуй кому чипсы.
дали.
Поэтому я по-нормальному говорю.
Я по-нормальному
Позвоните, позвоните
Как тебя зовут?
говорю.
Я
Мы
знакомым, Петя.
забыла.
домой доедем и все.
Я забыла, как
Додому доїдуть п'яні і все. Може, когось вб'ють по дорозі бухі, але це вже інше питання.
Мы
Петя.
я забыла.
домой доедем и все.
Я забыла, как тебя зовут.
Не, Петя меня зовут. Петр.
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 Да.
Иди на.
Не, не надо так говорить.
А, так вот.
Вот серьезно, ну ты, блядь.
Послушай. Послушайте, девушка, стойте, вы сейчас мне на ногу наедете, что вы делаете?
Успокойся.
А ты это делаешь?
Не, успокойся.
Я стою здесь.
Да слышь ты гнида, блядь.
Ир.
Не, стопэ.
Мы сейчас вызовем нормального чувака, хай нас завезет.
О, здається, у нашого правоохоронця з'явилась перша здорова ідея. Не може бути. А знаєте, яка іще буде здорова ідея? Просто зараз підписатись на мій канал, натиснути лайк до цього відео і залишити коментар, і обов'язково, обов'язково поширити це відео в соцмережах для того, щоб наш герой став знаменитим.
Ну, так позвоните тогда. Я же по я ж по-нормально попросил вас, по- позвоните знакомым, пускай заберут вас.
Так так и будет. Да, заберут, не переживай.
Как же ж тебя пи***ца зовут, я забыла, блядь. Как ты, блядь, ты там
Слышь, ну, слушай,
Ир, не ругай.
пытался быть хорошим мальчиком.
э, послушай, я не пи***ц, во-первых, а во-вторых, я по-нормальному подошел и попросил вас, позвоните знакомым.
Можно вас?
Ну,
Не, можно вас?
можно.
І на цьому драматичному моменті наш герой згадав нарешті, що він працівник поліції.
Я полицейский
Знаешь, что я тебе скажу?
и никогда не, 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 не...
У меня нормальный муж, я нормальный человек, мы нормальные люди.
Ну, поэтому, поэтому, поэтому...
Сейчас, сейчас подъедут, сейчас подъедут и нас заберут.
Было больше таких людей, как ты. Я тебе, ну, я тебе говорю, я считаю, что да.
Я одразу маю зробити спойлер, ніхто їх звідти потім не забере. А тепер найсмішніша частина.
<laughs> Километр меня маслать потом.
Я полицейский, я не могу, э, ну, допустить, что пьяный за рулем — это преступник, я сам понимаю. Я оформляю людей, блядь, которые, блядь, выпившие.
Ну, правильно.
Я не могу допустить.
Нічого собі, який принциповий у нас поліціянт. Він прямо строго дотримується законів. Правда, пару хвилин тому він якось не дуже помічав, що його дружина п'яна сіла за кермо.
Петя, я Петя, я Петр Николаевич.
Ты Вадик чи кто?
Петр.
Ну ты гнид.
Петр.
Скажи свое
Да,
Не, он не гнида, Ир.
имя. Да я сейчас вспомню, мне хочется вспомнить, как зовут, блядь.
да я, те- я могу удостоверение показать свое.
Не надо.
Покажи.
Дружина нашого поліціянта настільки п'яна, що вона кілька разів протягом цього відео запитувала у чоловіка, який знімав це відео, як же його звати, бо постійно забувала.
Покажи.
Я сейчас покажу.
Я могу удостоверение показать. Я не гнида.
Ну, подтверждающие личности.
Успокойся.
Глянь, а тебе хочется... А что ты, что ты с этого бабки имеешь?
Не имею, поверьте.
Не, он не имеет, Ир, не имеет.
Ну давай, снимай.
Успокойся.
Да,
Не надо.
У тебя не удалось что-то в жизни.
поверьте, ну, если...
Припускаю, що так, дійсно, у автора відео щось в житті могло не вдатись. Наприклад, він на своєму життєвому шляху зустрів ось отаку прекрасну пару. А ще у нього в країні, тобто у нас із вами в країні, є ось отакі чудові правоохоронці, тому так, дійсно, щось в житті не вдалось.
Хоть я и полицейский, потому что я всегда, блядь, я ебу людей И меня должны ебать.
Золоті слова. До речі, цьому відео вже кілька днів, і поліціянти, очевидно, його бачили, але наш правоохоронець, Роговий Микола Миколайович, патрульний поліціянт, досі працює в поліції, і взагалі поліція ніяк не реагує на це відео. Вони просто мовчать. Тому іще раз скажу, що розголос дуже важливий, а тому поділіться цим відео із друзями.
Это Ира Роговая. Санечка, а ты можешь тут выйти до пляжа и сесть за наш руль и довести нас домой?
Ситуація майже вже доходить до кульмінації, але несподівано виникають непередбачувані проблеми.
У, у, у. <laughs> Он такой самый, как и мы.
Может, да?
Тобто їхній знайомий виявився таким самим, як і вони, відповідно п'яним, і не зміг приїхати, щоб забрати їх на їхньому автомобілі. Тому вони вирішили, навіщо взагалі когось викликати. Дружина поліціянта сама потім сіла за кермо і поїхала, а чоловіка кинула.
Все, вам спасибо. Мы пошли.
Сам правоохоронець від такого зухвалого порушення закону п'яна сіла за кермо і поїхала, а можливо, просто від того, що йому стало неприємно, що вона його кинула, дуже сильно засмутився.
Ну конченая, блядь.
Коли я дивився це відео, я дуже сильно сміявся, тому що це одне із найсмішніших відео, які я бачив за останній час. Але, друзі, насправді ця ситуація зовсім не смішна. Так, вони п'яні ідіоти, які вирішили випити, відпочити, а потім сісти за кермо. Ось оцей так званий правоохоронець потім навіть хизувався тим, що він правоохоронець. Лунали дуже смішні фрази, які можна розбирати на меми. Але, друзі, отакі ситуації, а особливо коли працівники поліції причетні до таких ситуацій, для нашої країни це справжня біда, тому що ці люди потім на дорогах перетворюються на реальних вбивць.
В Одесі поліцейський на підпитку сів за кермо, не впорався з керуванням, зніс шлагбаум та збив двох пішоходів.
А от у Броварах Київської області сталася смертельна Д Т П за участі п'яного поліцейського.
П'яний слідчий за кермом на смерть збив двох скутеристів на Львівщині. Одному з них вісімнадцять, іншому дев'ятнадцять.
На Кіровоградщині п'яний поліцейський влаштував смертельну Д Т П.
І ви можете сказати, що за кермом же був не сам поліціянт, хоча він і дуже смішний, а його дружина. Проте, друзі, поліціянта це взагалі спочатку ніяк не засмучувало. Він спокійно змирився із тим фактом, що його п'яна дружина, така ж п'яна, як і він сам, сіла за кермо та збиралась їхати, аж поки не підійшов отой чоловік і не став робити їм зауваження. А якби цих зауважень не було, то вони б спокійно собі з самого початку поїхали би. І я нагадаю Що сама поліція на цей інцидент ніяк не відреагувала, а Роговий Микола Миколайович досі є правоохоронцем. Отака у нас нова реформована поліція імені Арсена Авакова. Тому, друзі, ви бережіть себе і подумайте про всяк випадок, кому дзвонити, коли вбиває поліція.